Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, та хоч в серце біль доходив, я собі вставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
На зеленому горбочку у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька дитинка. Стиха вийшла виглядати, чи не вийшла її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки. Стало сонце засвітило і хатинку звеселило.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа, крил не винай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.
До тебе, Україно, наша бездольная мати, струна моя перша озветься, і буде струна урочисто й тихо лунати, і пісня від серця поллється, і, може, тоді завітає та доля жадана до нашої рідної хати, до тебе, моя ти Україно мила, кохана, моя безталанная мати.
Хотіла б я тебе, мов плющ обняти, так міцно, щільно і закрить од світу. Я не боюсь тобі життя одняти, ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу, але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою, а прийде час розсипатись руїні, нехай плюща сховає під собою, навіщо здався плющ у самотині.
Все, все покинуть і до тебе полинуть, мій ти єдиний, мій зламаний світе. Все, все покинуть і з тобою загинуть, то було б щастя, мій згублений світе. Стать над тобою і кликнуть до бою злую мару, що тебе забирає, взять тебе в бою, чи вмерти з тобою, з нами хай щастя і горе вмирає.
Не жаль мені, що я тебе кохаю, та в нас дороги різно розійшлись. Ні, не кажи, що зійдуться колись. Не зійдуться, мій друже, я те знаю. Моє кохання то для тебе згуба, ти наче дуб, високий та міцний, а я як плющ, похилий та сумний. Плюща обійми гублять силу дуба.
Слово, чому ти не тверда, як криця, що серед бою так ясно іскриться? Чому ти не гострий, безжалісний меч, той, що зіймав вражі голови з плеч? Слово, моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Зброя моя, послужи воякам, краще ніж служиш ти хворим рукам.
Хотіла б я піснею стати у сюю хвилину ясну, щоб вільно по світі літати, щоб вітер розносив луну, щоб геть аж під яснії зорі полинути співом дзвінким, упасти на хвилі прозорі, буяти над морем хибким. Лунали б тоді мої мрії і щастя моє таємне, ясніші, ніж зорі яснії, гучніше, ніж море гучне.
Я не журюся, чи рано, чи пізно загину.
Я не журуся, що світ цей хороший покину. Я не журюся, нехай там життя моє гасне. Зоре моя, тебе світло повік буде ясне. Інші будуть співці по мені, інші будуть лунати пісні. Вільні, гучні, одважні та горді, поєднаються в яснім акорді та й полинуть у ті небеса, де сіяє одвічна краса. Там на них обізветься луною пісня та, що не згасне за мною.
Будуть приходити люди, вбогі і багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде: ні, я жива, я вічно жити буду, я в серці маю те, що не вмирає.